Ну, реалізовувати в будь-який спосіб, який вам хочеться. Дивіться, зараз, з огляду на те, що цю історію ніхто не знає. Тобто ніхто не знає, як вона буде працювати, і ніхто не знав, як вона буде працювати в Києві, у Львові, там, в інших містах. Є дуже багато підходів до нової поліції, традиційних. Як стосується призову і так далі. Дивіться, є речі, які... Тобто, можна придумати що завгодно. Але є речі, які не можуть відбутися, тому що вони не можуть відбутися взагалі. База даних, яку ми збираємо про всіх кандидатів, які нам дають свої контакти, ну, просто щоб ви зрозуміли, що в нас є. У нас є ім'я людини, у нас є рік народження, відомості про водійські права і все. Ну, освіта, вище. Що? Ну, адреса, так. Да. Скажіть, будь ласка, чого з цього не знають військкомати?
Адресу.
Ну, от ви, тобто, чи є щось з цього, що ви нам надаєте якийсь конфіденційний доступ до якихось даних, які допоможуть військкомату вас знайти?
Номер телефону.
Що номер телефону? Думаєте, не знають військкомату номер телефону вашого?
Фактичне місце проживання.
А можете спитати, а як номер телефону впливає на те, що вас призовуть? Ну, давайте бути адекватними. Яку інформацію ви нам передаєте таку, яка допоможе комусь зробити призов? Такої інформації немає. Перше, це просто зрозуміти адекватно. По військкоматі набагато більше інформації про вас, про мешканців, ніж в нас зараз є. Друге, ті дані, які ми збираємо, це база даних, яка зберігається конфіденційно в Києві. Фізично, якщо хтось буде намагатися туди втрутитись, ми це побачимо перше. Передати її військкоматам у нас немає юридичних механізмів, як це зробити. І потім, знову ж таки, що ми передамо військкоматам? Що у вас в області є нормальні люди, які хочуть в поліцію, так вони і так це знають. Передамо адреси, вони і так їх знають. Якщо б ми дійсно хотіли робити там призов, то мені треба було б, мабуть, там десь після того, як здавали анкети, на виході, щоб вас стояла людина, яка виписувала призов. Оце так. Повістки мали б вручати на етапі збирання анкет. Але це ж не відбувається в жодному місці. Тому у нас мети такої немає. І ну, це нісенітниця, я розумію, чому це роблять, розумію, навіщо і кому це потрібно. Але знову ж таки, цього немає. І я дуже радий, що попри ці чутки, у нас один з найбільш високих конкурсів по країні. Я зараз подивлюсь, поки що немає даних, але наскільки я розумію, зараз у нас сьогодні було 3230 на момент, коли йшов, це більше 13 людей на місяць. Це, якщо я не помиляюсь, найбільший конкурс в країні. Тому чутки – це чутки, а люди все одно, я думаю, адекватні, все розуміють.